Привіт! Я провела дослідження конкурентоспроможності компанії LEGO, де ключовими факторами є орієнтація на споживача, якість, інновації і сила бренду. Спочатку теоретичні основи: PEST, модель Портера, B I-системи, K P I-аналіз, B C G матриці і, звісно, SWOT-аналіз. Його я детально розібрала в другому розділі. Сильні сторони LEGO – це бренд, інновації, а виклики – залежність від пластику та ціна. Додатково проведено порівняння зі SWOT-аналізом з G P T і виявлено, що він спирається на більш загальні теорії, ніж на аналітику. У другому розділі зроблено розрахунки. Аналіз N P S показав п'ятдесят чотири відсотки високу лояльність брендів до LEGO порівняно з Mattel. По-друге, наведено аналіз останніх показників діяльності компанії і її рентабельність. Додатково впроваджено аналіз за допомогою бульбашкової діаграми. За результатами LEGO випереджає як у доході у два з половиною рази, так і в інших показниках. Далі обрахунок R O I, що визначено в двадцять відсотків, та Return on Investment Capital, що становить п'ятдесят два відсотки. Для наочності обраховано Mattel і Hasbro, що становить лише по дванадцять відсотків. Двома останніми факторами є висока продуктивність праці та частка ринку продажу, що стрімко зростає. У останньому розділі ChatGPT згенерував SWOT за допомогою Python, створено кластер конкурентів для порівняння доходу та операційного прибутку. На додачу теплова карта, що знову продемонструвала високу перевагу LEGO. Останнім етапом є е, застосування регресійного аналізу з чатом G P T, Perplexity і Python для оцінки майбутньої продуктивності праці. У результаті отримали незначний спад до показника в два мільйони сімсот вісімдесят тисяч. Немало, правда? Це завдяки agile підходу та значному використанню цифрових технологій. Отже, Лего сильний гравець, але важливо адаптуватися до цифрової ери. Рекомендаціями є посилення клієнтоорієнтованості, підтримка рентабельності та розширення ринкової частки. Дякую.